Привіт, любі малята! Малята, сьогодні я вам пропоную пограти в дуже цікаві ігри. І першою грою, в яку ми з вами пограємо, називається «Літо яке?». Діти, перед вами будуть картинки, а ви повинні вгадати та назвати, яким же буває літо. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Дивіться на малюнок і скажіть, яке ж буває літо? Вірно, воно сонячне. А тут яке літо? Вірно, веселе. А тут воно запашне, молодці. Квіткове літо. Розумнички. Літо буває ягідним. Так, і ще воно буває яким? Так, воно буває казковим. А іноді літом буває дощик. То літо й може бути яким? Вірно, дощовим. Також літо буває? Вірно, грибним. Також літо у нас? Так, різнокольорове. Та воно дуже спекотне, розумнички малята. Ще літо в нас? Так, воно фруктове. Літо буває? Так, лагідне. А ще літом ми так можемо ходити в туристичні походи. Тож літо яке? Так, туристичне, розумнички малята. Літо яке? Молодці, звісно, воно улюблене. Та літо? Так, воно чарівне. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную трохи відпочити.
Молодці, малята, ви гарно впорались. Але я ще пропоную пограти в одну гру, яка називається «Літо добре та літо погане». Подивіться на малюнок і скажіть, якщо ми милуємося метеликами, то літо яке? Так, воно добре. Влітку ми купаємося у річці, то літо яке? Так, воно добре. Влітку припікає сонце, то літо яке? Так, воно погане. А якщо ми весело проводимо час на вулиці, то літо яке? Звичайно, воно добре. Влітку у нас кусають комарі, то літо яке? Так, воно погане. Ще ми влітку полюбляємо їсти морозиво. То літо яке? Звичайно, воно добре. Які ж ви розумнички, малята, всі завдання виконали. Ви великі молодці. Вам сподобалось наше заняття? Так, я дуже рада. Малята, але наші цікавинки вже підійшли до завершення. До нових зустрічей, малята!